Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про ісландську мову. У своєму відео про шведську мову я розповідав про такий термін, як, термін, як північно-германські мови. <clears throat> Північно-германські мови – це одна із двох гілок германських мов. От. До північно-германських мов належать шведська, норвезька, данська, фарерська та ісландська мови. От. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про ісландську мову. Так от, якщо От. От, що я тут можу сказати? Сказати. А скажу я. А я, а я ось тут скажу ось що. Скажу ось що. От. От. Якщо говорити про історію розвитку ісландської мови, то о, перш за все, варто звернути увагу на те, що перш за все, не варто звернути увагу на те, що перші саги були виявлені ще у, у дванадцятому столітті. Трішки відійду від теми та нагадаю, що слово сага у перекладі з ісландської означає історія або розповідь. От. От. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що... Я веду до того, що... Ну, що... О... О, я веду до того, що... О... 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 Перш за усе, я веду до, до того, що... <clears throat> О, о, у плані лексики, якщо, якщо говорити про в плані лексики, ісландська мова змінювалася лише у, серед, у середньовіччі. От. От. Тобто лексика, ісла, лексика ісландської мови змінювалася лише у середньовіччі. У ранньому серед, у цьому середньому середньовіччі. У ранньому або ж середньому. От. От. Що стосується змін у граматиці, то з зміни у ісландській граматиці відбулися лише у, серед... лише у ранньому середньовіччі. А що стосується фонетики і ортографії, то ключові зміни у фонетиці та ортографії відбулися лише у у у у лише у у у пізньому серед. Що стосується змін у фонетиці, то о, ключові зміни у ісландській фонетиці відбулися у пізньому середньовіччі. Тепер якраз переходимо до фонетики і ортографії. От. І з ісландським правописом відбулися ті самі зміни, які відбулися у французькому правописі. Трішки відійду від, від теми та нагадаю, що я знаю, що ісланд... ісландська та французька мови не споріднені. Ні. Ісланд... Я знаю, що ісландська та французька мови не споріднені. Але тим не менш ш... ш... Я точно знаю, що ісланд... ісландська мова належить до германських мов, а французька мова належить до романських мов. Тобто ісландська мова належить до германських мов, а, а от уже французька мова належить до о, о, французька мова належить до романських мов. От.
І, власне, до чого ж я веду? Я тут розповідаю про ортографічні аспекти. От. От у ісландській мові написання слів відповідало вимові, але е, пізніше е, от у, іслан, у ісландській мові виконувалось правило один звук, одна літера, але у пізньому середньовіччі зміни таки відбулися. Що стосується французької мови, то о, у французькій мові написання слів теж відповідало, відповідало вимові, але з часом у французькій мові теж відбулися певні зміни. Я знаю, що ісландська та французька мови не споріднені, але я все ж таки розповідаю про ортографічні аспекти обох мов. Отож, продовжуючи тему, продовжуючи тему, хотів би згадати про те, що те, що хотів би поговорити про літери за кутами. У ісландській мові літери за кутами позначали довгі голосні, але й часом вимова в... змінилася. І, до речі, я знаю, що у ісландській мові збереглися, ну, от, у ісландській мові збереглися короткі і довгі голосні, але <clears throat> я тут, а тут, от, от, от хотів би розповісти про, <laughs> розповісти про, о, о, розповісти про, про зміни, які відбулися в ісландській фонетиці. Літера А за кутом позначала довгий звук А, але у пізньому середньовіччі довгий звук, звук, але у пізньому середньовіччі, але тим не менш, якщо говорити про нинішні реалії, то у ісландській мові літера А за кутом позначає довгий звук А, літера, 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 літера Е за кутом позначає дифтонг Е. Е, літера А літера О за кутом позначає дифтон, дифтонг Ой. Що стосується літери І за кутом, то літера І за кутом позначає звук середній між, між коротким Е та довгим І. А літера Y за кутом літера Y за кутом теж позначає звук середній між, між коротким І та довгим І. От. От. Літера Д із рисочкою посередині у ісландській мові позначає міжзубний Г. От. А літера Торн познач... У ісландській мові літера Торн позначає міжзубний Ф. А для тих, хто хоче дізнатися, що таке міжзубні звуки. Між, між, нам нагадаю, що міжзубні звуки схожі на зубні звуки С і З. Але відмінність у тому, що звуки С, звуки С і З є сибілянтними звуками. А, а ось, а ось, а ось, а ось міжзубні звуки Ф і З не є е, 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 сибілянтними. От. <clears throat> Повертаємося до основної теми. От. У ісландській мові латинська літера Б позначає звук П. От. У ісландській мові латинська літера літера У ісландській мові латинська літера Д позначає звук ну, Т. Ну а латинська літера Г позначає звук А є звук К. А для нових глядачів, які, яких буде цікавити тема ісландської фонетики, нагадую, що у ісландській мові є відмінність між, між непридиховими та придиховими приголосними.
От. Тобто в ісландській мові є відмінності між придиховими та непридиховими приголосними. І, до речі, зараз про придихові приголосні поговоримо. У ісландській мові латинська літера П позначає з- а, є придиховий звук П. У ісландській мові латинська літера літера Т позначає звук, оце придиховий звук Т. А відповідно латинська літера літера К позначає звук, це придиховий звук К. От. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що о, я веду до того, що о, у ісландській мові у ісландській мові є відмінності між придиховими та непридиховими приголосними. А тепер переходимо до граматики. У іслан... У ісландській мові налічується три роди. Тобто у ісландській мові є три роди. І чоловічий, жіночий та середній. От. От. Ну а ще у ісландській мові налічується чотири відмінки. Називний, родовий, давальний та західний. От. Ну а що стосується дієслів, то і дієсловами буде трішки складніше, тому що о, деякі часові форми у ісландській мові можуть мати декілька варіантів утворення. Тут. Тепер переходимо до лексики. От. У плані лексики Іслан, ісландськ, у плані лексики ісландська мова буде складнішою за латвійську мову. От. І, до речі, я знаю, що е, е, ісландська мова належить до германської мовної групи, а латвійська мова належить до балтійської мовної групи, проте, тим не менш, все ж таки, от, балтійська мова належить до е, латвійська мова належить до балтійської мовної групи, а ісландська мова належить до германської мовної групи, але тим не менш, Не менш. Для того, щоб ісландці адаптували іноземне ім'я, для того, щоб ісландці адаптували іноземне ім'я, у іноземному імені мають бути літери тільки з ісландського алфавіту. І то. І до речі, трішки відійду від теми, та все ж таки нагадаю, що та, ну, все ж таки нагадаю про літери, які відсутні у нинішньому ісландському алфавіті. У ісландській мові. У ісландському алфавіті відсутні літери Q, W, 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 Z і буква C. От. У ісландській мові літери Q дуже рідко, але використовуються тільки в іншомовних словах. <clears throat> Що стосується літери W, то у ісландській мові літера W використовується у іншомовних словах. Але тим не менш, у ісландській мові звук В це не окрема фонема. От. От. О- От. А що стосується букви С, то у ісландській мові буква С теж відсутня. Ну а щодо літери, <coughs> щодо літери Z, то у ісландському алфавіті літера Z була. Але, тим не менш, літеру Z, літеру Z вилучили ли- лише у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. От. Тобто ісланд... ісландська мова буде складнішою у- за латвійську мову.